Ради. Слово надається голові Жовтневої районної в місті Кривому Розі виборчої комісії Дніпропетровської області Геращенко Вікторії Станіславівні. Будь ласка.
Шановні присутні, відповідно до постанов Жовтневої у місті Кривому Розі виборчої комісії Дніпропетровської області від п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер сто двадцять вісім та від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер сто тридцять зареєстровані депутатами Жовтневої районної у місті е, Ради міста Кривого Рога у багатомандатному виборчому окрузі від виборчого списку Криворізької міської організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Кириченка Анастасію Олександрівну. Від виборчого списку територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» Абрамовича Євгена Леонідовича і Анцібор Наталю Анатоліївну. Прийміть наші вітання та побажання всього найкращого.
Дякую, Вікторія Станіславівна. Продовжуємо роботу. Раніше було обрано секретаріат у складі депутатів Єсіної Ірини Борисівни, Шимківа Івана Михайловича, Мариничева Сергія Олександровича. Прошу секретаріат зайняти свої місця та приступити до роботи. Шимківа нема, будь ласка. Шимківа Івана Михайловича нема, тому Кумановський Антон Володимирович, будь ласка, якщо ніхто не заперечує.
Чого він не сказав, скільки на сесії? Він ж не сказав, скільки зареєструвалося депутатів?
Лічильну комісію обрано на першому пленарному засіданні у складі депутатів Клименкової Оксани Юріївни, Бакун Анатолій Віталійович і Літвінова Наталія Валеріївна. Прошу лічильної комісії приступити до роботи. Шановні депутати, на минулому засіданні шляхом таємного голосування ми обирали заступника голови Жовтневої районної міської ради. Було запропоновано взяти перерву для юридичного роз'яснення ситуації з обрання заступника голови районної міської ради. Я надаю слово головному спеціалісту, юристу виконкому районної міської ради Симону Яні Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Протоколом засідання лічильної комісії номер один від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року затверджено порядок проведення таємного голосування та, та визначення результатів голосування. Кандидат вважається обраним, якщо за нього проголосувало більше половини голосів від загального складу ради. Про результати таємного голосування лічильна комісія складає протокол, який підписується головою, секретарем та членом комісії. Результати таємного голосування доповідаються на сесії головою лічильної комісії. У протоколі номер два від дванадцятого нуль першого шістнадцятого року зазначено, що за Левченка Д П проголосувало двадцять два депутати, що складає більше половини від загального складу ради. Тобто, за результатами голосування заступником голови районної в місті ради обр-, обрано Левченка Д П. Під час оголошення даного протоколу голова лічильної комісії Стрельченко повідомив, що він та член комісії Літвінова не підписали протокол номер два від дванадцятого нуль першого шістнадцятого року, чим увели в оману всіх присутніх на пленарному засіданні. Коли протокол було надано до організаційного відділу, то було встановлено, що на протоколі є всі три підписи членів лічильної комісії, але з окремою думкою Стрельченка та Літвінової, що не дає права вважати його недійсним. Ураховуючи вище викладене, Стрельченко та Літвінова як голова та член лічильної комісії, до функцій якого належить лише технічне виконання підрахунку голосів, а не прийняття рішення щодо обрання чи не обрання заступником голови районної в місті ради того чи іншого кандидата, перевищили свої обов'язки. На підставі вище викладеного та згідно зі статтею сорок три Регламенту Жовтневої районної в місті ради, у даному випадку необхідно закінчити процедуру обрання заступника голови районної в місті ради шляхом прийняття рішення про затвердження результатів таємного голосування. У мене все.
Олена Васильівна, можна доповнення?
Дякую.
Справа в тому, що е, ми на наступному, наступному засіданні ми голосували за те, що е, не тільки там е, роз'яснити, а що е, е, вважати, Кари Іван Олександрович ставив на голосування, що вважати таке, що е, голосування не відбулося, і ми його перенесли. Якщо я розумію, е, ми далі будемо йти, то правовою підставою е, повинні бути е, як мінімум переголосування, а не якесь е, тільки роз'яснення. Ми не голосуємо.
Я зрозумів.
Ми не голосуємо.
Владимир Васильевич, у меня есть тоже заявление. Можно?
Дуже важливо.
Хочу, наверное, повторить и акцентировать ваше внимание на следующем.
Э, Благодарю вас, Яна, за ваше мнение законодательства. Я э, озвучу свое. Действующий регламент две тысячи десятого года, стаття сорок два, гласит: депутат не може брати участь у голосуванні, якщо Рада приймає рішення щодо нього персонально. Стаття п'ятдесят дев'ять прим. Закону України про самоврядування, пункт один каже: депутат районної, обласної, районної в місті ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень відповідною радою за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Я наголошую, що е, Левченко Дмитро Петрович оголосив про конфлікт інтересів вже після е, того, як голосування відбулося. Поэтому действия отдельных представителей счетной комиссии от укропа и свободы были абсолютно правомерными. Эти депутаты, благодаря своей твердой позиции, не пошли на поводу оппонентов, не подписали протокол, не утвердили его, так как была нарушена процедура голосования, были вовремя выявлены факты нарушения законодательства и действующего регламента. Сейчас же оппозиционный блок и их сателлиты из бывшего БЮТ, перекрашенные в группу «За рідне місто», предавшие своих избирателей, пытаются нас всех об этом в зале снова одурачить.
Шановні депутати, я настаю на тому, що піар-акцію цю пора, пора прекращати.
Напомню, Владимир Васильевич, Владимир Васильевич, я вам напомню, я вам напомню, Владимир Васильевич, что на прошлом пленарном заседании предложение, Владимир Васильевич, на прошлом пленарном заседании по предложению Ивана Карла от оппозиционного блока Рада проголосовала за решение признать выборы зама как несостоявшиеся.
Тому, тому, шановні депутати, ставлю,
Поэтому голосування не, не відбулося.
Рада признала тоді.
І зараз ви пропонуєте затвердити протокол, голосування якого не було.
Рада, шановні депутати, пропоную затвердити протокол лічильної комісії номер два про підсумки таємного голосування щодо обрання заступника голови районної в місті ради.
І я пропоную ще запитати представників лічильної комісії, чи вони підписували протокол.
Прошу голосувати, а лічильну комісію прошу приступити до роботи. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії номер два, прошу визначитися.
Владимир Васильевич, вы опять нарушаете законодательство. Я хотел бы попросить счетную комиссию высказаться по поводу подписания ими протокола. По-моему, никто из них не подписывал.
Там подписи есть на протоколе. Когда взяли протокол в руки, там были подписи.
Прошу прощения, хочу подтвердить, что я протокол лично не подписывала.
Тут фальсифікація, брехня на брехню.
За двадцять один. Процедурне рішення. Проти.
Проти чотирнадцять. Утримався? Нема. Шановні депутати, процедурне рішення, рішення прийнято.
Це нормативне рішення, ми узаконюємо посаду.
Дозвольте привітати з обранням на посаді заступника голови районної в місті ради Левченка Дмитра Петровича та запрошую вас, Дмитро Петрович, приступити до складання присяги.
Дим, тебе не стыдно будет?
У
Владимир Алексеевич.
Я не понимаю.
нас есть еще одно заявление.
Владимир Алексеевич,
Я не знаю, откуда это вранье.
откуда подпись?
Покажите, пожалуйста.
Владимир Алексеевич.
Протокол. Дайте, пожалуйста, протокол, где моя стоит.
Нам сказали, що не підписувала людина. Ви то щойно.
Владимир Алексеевич, откуда там подпись? Давайте разберемся. Не подписывал глава, член э, комиссии не подписывал.
Давайте мне протокол, покажите, где стоит моя.
Откуда подпись?
Стоит подпись на обратной стороне.
Покажите, пожалуйста.
Можна
Покажите,
На
вживати роботу на
пожалуйста.
обратной стороне две подписи.
брехні. Якщо людина каже, що не підписувала, а тут сказали, що підписала. Де та людина, що сказала, що підписала?
Дайте, будь
Покажите,
Пані Яна, де той
ласка,
покажите, пожалуйста, подпись.
протокол?
Протокол.
Покажіть підпис.
Посмотрите, покажите. Давайте протокол.
Зараз буде звернення в міліцію за фальсифікацію.
Так, а давайте сразу тогда будем его оформлять.
Це вже друга фальсифікація, я прошу наголосити.
Пускай сейчас принесут эту подпись. Пускай принесут будем подпись, э, есть э, начальник полиции, да, здесь присутствует, сразу напишем заявление. Вы сразу напишите и все. Ну, такими методами. Сереж, я, э, давай тогда уже и дальше.
Я хочу оголосити ще одну заяву. В зв'язку, це вже, як ми бачимо, друга фальсифікація. Перша фальсифікація відбулася ще е, при, при е, виборах голови. Я хочу вам зачитати ухвалу суду від шістнадцятого дві тисячі шістнадцятого року, від шістнадцятого січня. Зобов'язати компетентних посадових осіб Жовтневого відділення поліції внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Бойка Сергія В'ячеславовича Романа Валерія Петровича від двадцять восьмого дванадцятого п'ятнадцятого за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, та негайно розпочати досудове розслідування. Я хочу вам сказати, що ця стаття – це служоб, э, служебный подлог, то есть фальсификация документов. При э, э, подписании протокола первого заседания э, сессии э, произошла подделка документов, и э, сейчас происходит вторая подделка документов.
шановний Сергій В'ячеславович, давайте ми, нехай це розгляне питання наша поліція, нехай це розгляне питання прокуратура, і вона дасть законний висновок тому, що зараз відбувається.
Ну давайте не перебивайте меня, хорошо?
А те, що ви намагаєтесь любими засобами
Мы говорим о том, что это вторая фальсификация, и говорим о том, что э, Корытник Владимир Васильевич должен сложить из себя полномочия.
Будь ласка. Засоби масової інформації. Підписаний цей, е, підписаний цей документ?
Он подписан особиста думка.
Ще раз можна? Ще раз можна?
Сам
Ще раз.
Голова
протокол,
Покажіть.
лічильної комісії
сам протокол не
По- покажіть, будь ласка.
Стрельченко, член лічильної комісії Літвінова.
подписан.
Пок- Покажіть, покажіть, будь ласка, можна?
Попросите протокол показать.
Пожалуйста.
Не, лицевой стороной покажите протокол.
Пожалуйста.
Вот, посмотрите, росписи не стоят.
Так вот, пускай дадут правоохранительные органы
Ни Стрельченко, ни Литвинова.
Стоят на одном документе.
данному документу. Вот и все.
Ваши функции подсчитать, а не делать выводы о про
Сергей Петрович, я вас прошу.
Если вы не умеете считать, давайте вас заменим просто на.
добрыня.
Подождите, подписи нет.
Так вона, о. Воно.
Тихо, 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 о! О!
Так, а ну спокойненько.
Это что такое?
Трибуну относите!
Ох ты ё.
Угомонились! Руки убери, блядь! Угомонились!
Куда
Ребята, не превращайте район в цирк. Вы что, издеваетесь?
Мы не на улице.
Вы ж не на улице, блин, вы все-таки депутаты.
Давайте еще по телевизору хай посмотрят. А? Я не ругаюсь, дорогой.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотриматись Конституції України та закону України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої
Вообще нельзя, да вообще все неправильно.
Ганьба!
посадові обов'язки. Дякую.
Что вы это доктор? Доктор нормальный доктор?
Социопаты, блядь.
Пожалуйста, не трогайте девушку руками. Я мужчина. Не надо девушку поднимать руку. Толкаться, не женщина. Депутаты, не ругайте.
Пусть комиссия по этике разберут этот случай.
Я прошу всех депутатов демократических сил покинуть зал, потому что такими способами, как пытаются протаскивать решения, второй и третий раз незаконно, не по регламенту. Мы просим всех покинуть. Пускай Жовтневая Рада.
Я простой человек.
Чего ж вы так с народом
Нисколько, представьте себе, нисколько. Это вы только привыкли платить. Вы привыкли платить. А вы меня взяли за руку, что я взяла? Да что вы знаете?
Людям пообещали, мы все выполняем.
Не надо делать вид.
Активные граждане.
А мы? Я не поняла, а мы что, не с этого района?
Моего. Это наш район. Конечно.
Приходите, пожалуйста. Кремлевская тринадцать. Приходите вплоть до того, что завтра даже.
Хорошо.
Шановні депутати, так як е, зараз депутати вийшли, покинули, тому ми пленарне засідання закінчуємо і приступаємо до нашого навчання.